負けられないよ。
皆殺しだ。直ちに進め。八つ裂きにしてやる。
Всім привіт! Ми з України, радий бачити вас на новому відео. Сьогодні у нас на огляді гра Shogun's Empire Hex Commander. Вона створена польськими розробниками, не дуже відомою компанією, але може вразити вас своєю цікавістю і поглинути вашу увагу і час, і зробити це максимально якісно і весело. Якщо ви полюбляєте історичні стратегії, як і я, то радий вітати вас на своєму каналі. В минулій серії нам довелося воювати на два фронти через те, що сусідній клан хотів скористатися відсутністю мого гарнізону поруч із своїми кордонами і підло на мене напав. Але я не став дочекуватись, поки вони підуть в атаку, а пішов в контрнаступ і надавав їм добряче на горіхи. Це ви можете подивитись в попередніх серіях. Якщо не дивились, обов'язково подивіться з першої серії. І на цьому час продовжувати нашу п'яту серію. Погнали! Я попередній місяць не закінчував. Те, що я хочу зробити, це повністю знищити клан Тьосокабе. Це моє завдання по грі, і паралельно надавати цим хлопцям. У них зараз залишився один захисний загін, але я впевнений, що вони зараз когось собі наймуть, і, мабуть, це будуть якісь самураї через те, що вони мають замок. Тому я коригую податки і закінчую місяць. Цього місяця ціна на рис надзвичайно високі, вдалий час, щоб продати надлишки. Ось бачимо баланс, що в мене зараз 164 мішків рису є, 44 мішки рису на місяць поглинає моє військо. Таким чином я розраховуюсь із своїм військом і одночасно їх годую. Тобто тут в рисовому еквіваленті відбувається оплата за службу. І окрім всього є гроші, золото, яке мені потрібно для найму нового війська і для покращення моїх локацій, моїх провінцій. Так, давайте подивимось, у кого скільки захисних загонів є. Тут в замку вони змогли найняти лише плюс 1, мабуть, грошей у них більш нема. Тут 4. Ну що ж, продовжимо наші бійки на два фронти. Погнали! <laughs> Ходімо спершу на ось цих хлопчиків. Так, бажаємо напасти, а вже ж.
織田の武者たちよ、あの州を我々のものにするんだ。
Так.
浅井に痛みを教えてやれ。栄光あれ。
Оскільки це замок, то це дається в знаки і в плані оборони. Ось тут дуже файно побудована лінія оборони, і якби в мене тут була гармата, то я б з гармати добряче настрілював по воротам, щоб їх відкрити. Якщо в мене гармати немає, то мені необхідно ось цими хлопцями з холодною зброєю атакувати ворота, щоб їх розламати.
準備。
Але ворота відкриваються лише в хід моїх ворогів, а під час мого ходу є зачиненими. Таким чином, мені треба щось робити з ворогами і максимально безпечно при цьому якось воювати.
殿、ご指示を。
Я користуюсь тим, що немає лучників у моїх ворогів, зараз буду їм робити дискотеку.
おう、必ず。
やろうじゃないか。
Підсуваюся ближче, але не йду в атаку.
前進。
Таким чином я хочу виманити ворогів до себе і вже тут їм надавати добряче по зубам. Так, не виходите? Ну що ж, почекаємо ще.
Так, навколо лучників можна обійти, навколо піхоти не можна. Ну, це зрозуміло, я це вже розказував. Добре, добре, почекаємо. Виходьте, дорогенькі, ви ж на нас перші нападали. Почекаємо ще хід. Ну, що там? Як ваші нерви? <laughs> Так, самурай не витримав, генерал скомандував і сам побіг. Що ж, за цей хід він може дійти лише впритул до моїх хлопців і не зможе нічого їм зробити.
命令を。
Мене це влаштовує.
殿、ご指示を。
Я навіть генерала свого можу підсунути ближче, щоб заманити його. Так, що ж зробити? Заманити його сюди.
命令をください。
Так.
直ちに。刀。僧兵よし。
Отак. Ні-ні-ні.
どこへ。おう、ご指示を。
Зразу зроблю рокіровочку для того, щоб мої хлопці з Якірі не постраждали.
存 分に お使いください。殿、ご命令を。何か。
І залишили своє життя для того, щоб генерала добити. Давайте, давайте. Так, чудово, він клюнув на генерала. Якщо він підійде до моєї піхоти, то отримає по зубам. Лише з цим хлопцем, з моїми хлопцями з Якірі у нього щось може вийти. Тому я своїх хлопців з Якірі пересуваю.
僧 兵よし。
Він таких не достане. Це добре, мене це влаштовує.
敵は潰す。
Що ж, а цей може настрілювати звідси.
準備。はい。殿、ご命令を。
Давай, давай, якось.
はい。
Угу. І генерал може...
なんだ。
Так, мені це не подобається. Давай генерала в сторону.
はいや。
Цей вже не достає.
おい、前進。
Одних лучників в ліс,
弓兵準備よし。
а одних просто сюди.
了解。
Не хочу, щоб самураї їм рознесли луки, голови і все на світі.
命令をください。
Так, давай, що ви будете робити? А, нормально, нормально ви придумали. Пішли зразу повний наступ.
敵は潰す。
Добре. Так, або 10, або 4. Ну, звісно, що 10 проти самураїв.
あ、どこへ。
Починаємо з далекобійної зброї, тому що поки я атакую своїми лучниками, мені вони шкоди не можуть ніякої завдати.
突撃。
Так, одного прибив, може навіть двох. Тепер, що будемо робити?
敵はどこだ。
はい。
Так.
何か。
殿、いかがなさいますか。
なんだ。
Якщо я піду в атаку своїми хлопцями, то я вб'ю двох, ось тут на червоному фоні, вб'ю двох, а сам загине в мене один. Якщо ось цими піду в атаку, то мої не загинуть.
準備 よし。
Тому я цим користуюся.
必ず。
Спочатку ними атакую, більш ефективними, потім менш ефективними.
上物。
О, це вже по-людськи.
準備よし。
Так, підпираю генерала
直ちに。
і роблю йому сюрприз.
先にしてやる。
Так, оце вже пішла заруба, оце вже нормально.
殿、いかがなさいますか。
Якщо я піду на списи на якірі ось цих хлопців, тим більше, що це самураї, вони взагалі до останнього будуть битися, то толку в мене зовсім не буде, я добряче собі генерала загублю.
殿、いかが なさいますか。どうかし ましたか。
Тому я роблю вигляд, що я втікаю, вони на це клюнуть, а я зможу на наступний хід дістатися до генерала. Давайте. А ні. Так, спрацювала моя пастка.
殿、ご指示を。
Генералом на генерала. Мені треба підвищення.
へいは。
Покромсаю його своїми списниками з Якірі.
やろうじゃないか。
Самурая розстрілюю спочатку. Так, а цей зможе його добити повністю?
はい。
Оці можуть його добити.
弓兵準備よし。
Ну, давайте.
刀、ご指示を。
Добре. Якщо можуть добити, то давай один по цьому стріляю, інший по цьому стріляю.
刀、やろ うじゃな いか。八つ咲きにしてやる。ご指示を。いえ、敵はどこだ。
І цей добиває.
攻め込むぞ。ああ、存分 にお使いください。
За рахунок того, що моя піхота тут розташована, то цей генерал... А, чого це він? Може кудись бігти? Як це так?
抜刀。
Не знаю, як це сталося, але...
命 令 を ください。
Мабуть, я ось сюди перебіжу, щоб заблокувати йому хід майбутній.
抜刀、直ちに。
Так, він почав тікати. Ще один хід.
いつでも行ける。
Не попідвищує своїх лучників, і цим уже не дістану.
存 分にお使いくだ さい。よし。
Лише генералом доведеться гнатися.
直ちに。
ご指示を。承知した。
Так, ну добре.
準備よし。
Мабуть, таки скористаюсь лучниками, може вони щось і дадуть.
直ちに。敵 は潰す。
Може він захоче все ж таки всередину бігти.
かしこまりました。
Ось таким чином я перекрив дорогу зараз для ворожого генерала.
つがえ。
Ще один хід.
かしこまりました。敵は どこだ。
Про всяк випадок підсуваю своїх хлопців.
刀、続け。一歩も引かない。
拝聴します。
І генералом доганяю.
負けられないよ。
Так, підвищення генералу є. Ну і давайте продовжимо швиденько. Доб'ємо цього генеральчика.
殿、いかがなさいませ。まいる。終わりだ。
Можна було б його відпустити, бо він вже нікуди не дінеться. Тому що цей клан я вже таким чином знищую. Це їхня остання локація. Ну, але за своєю традицією я вже буду його добивати.
はい、直ちに。殿、ご指示直ちに。
Є. Все, кінець генералу. Закінчимо хід. Закінчимо бій. Чудово. Підвищили два воїна. Честь нашого клану зросла на 10. Чудово, чудовий результат. Виліковуємо своїх хлопців. Можемо зараз з оцими підписати альянс. Наша честь ще зросла. І торговий союз. Тоді ми будемо мати 25 золота щомісячний дохід. Так, нас це влаштовує. Добре, а ось цих хлопчиків ми, мабуть, привласнимо собі. Що ж, час воювати на два фронти, так би мовити, тому треба виносити вже цих набридли. Так, проти чотирьох не буду додатково наймати нікого. Їх тут небагато. Влаштуємо їм. Влаштуємо їм. Так, бачите, через те, що тут камінь, моя гармата не зможе перекрити ось тут цей діапазон.
Canhão preparado!
Тому мені треба цим скористатись. Мені треба мою гармату пересунути вперед і вистроїти свою лінію оборони.
どうかしましたか。
Свого генерала я відводжу.
Vamos pra luta!
Так, куди вони можуть підійти? Не дуже близько.
Preparado para lutar! Você que manda!
Так.
Preparado para lutar!
Йдемо вперед.
Entendido. Estamos preparados! Vamos!
Вперед.
殿様。
Це проти генерала у мене хлопці.
はい。
はい。
一歩も引かない。
Ну, добре, добре, хай йдуть сюди.
直ちに。
Один.
準備よし。
Один прикриває пушку, гармату.
進め。なんだ。やろうじゃないか。
І, в принципі, всі вони прикривають гармату таким чином. Добре. Що я можу зробити? Гарматою можу по всім, кому мені треба.
Aguardando ordens.
Ось ці хлопці найбільш небезпечні проти кінноти, ось ці проти піхоти. А ось ці, ну, всім трошки небезпечні, що можуть розстріляти, але найбільше моїм агіташу, бо вони майже не захищені. Тому я з гармати розношу самураїв, які з чим вони там? З нодаті. Це типу катана якась чи що, не знаю.
Aguardando ordens.
Розношу. Нормально так виходить у них.
Ordens?
Можу добити повністю, але вже краще.
Preparado para lutar.
Ага.
Aguardando ordens.
Можу добити.
何か。
Ці можуть дійти до мене.
Vamos para a luta.
Ну, добре, давай трошки постріляємо.
Preparem suas armas.
Та хай уже цих добивають. Все. Покінчили питання з тими самураями. Він до моєї кавалерії не дістанеться. Оббігати зараз своїм генералом ось так занадто довго, тому я просто почекаю і рознесу його самураїв з артилерії.
抜刀。
Можу піти в наступ? Да, є сенс.
直ちに。
Угу. Так, ще двох завалю.
ああ、切り裂いてやる。ああ、どこへ。
Ще одного. Та давайте вже.
勝利へ死ね。ご指示を。移動する。
Повний наступ, да? Ну добре, тоді вже мені генералом не страшно. Підійду генеральчиком. Лучника я залишу на останній момент. Поки не знищу генерала, лучника не буду прибирати з цього поля бою.
いつでも行ける。
Так, 33. Добре, що можу?
Estamos preparados.
Цього ліквідую.
Você irá sofrer. Aguardando ordens.
Цим накриваю генерала.
Preparado para lutar.
Артилерію генерала.
命令をください。
Тепер поїхали, хлопці. <laughs> Добре, валимо генерала раз.
かしこまりました。
殿、いかが な さいますか。
Цей генерал у мене повністю прокачаний, тому хай буде для підстраховки.
ご 指示を。
Ось так.
ご指示を。
Так, ці хлопці до генерала підвищилися, а цей проти піхоти.
かしこまりました。ああ。
Чекайте, а генерал може мені підвищитись чи ні? А, ще є куди підвищуватись. Ну, тримайте, тримайте, мої лучнички.
ご指示を。
<laughs> Підсунемось ближче.
了解。
Так, кого мені ще підвищити?
命令を。
Ось цих. Валю генерала.
どこへ。
Так, я їх трошки покрошу.
おう。
Так, ще більше. Давай з цього почнемо підвищення.
存分 にお使いください。
拝聴します。
Трьох завалить. Ну, добре. Все, майже всіх підвищив. Можна було б щось придумувати так, щоб підвищити прям всіх-всіх. Але то вже зайве. Добре, перемога, чудово. Так, на два фронти йде нормально, так у нас війна. Цей генерал тут стоїть для того, щоб оці хлопці, або ось ці, з якими в мене є альянс, не подумали, що я занадто слабкий і не маю свого війська, і не захищаю кордони, і раптом не пішли на мене в атаку. Так, що я буду далі робити? Буду ось цих виносити до кінця і ось цих помаранчевих. Що ж, на сьогодні все. Радий був бачити на своєму каналі. Зустрінемось на новому відео. Слава Україні! Слава захисникам України! На все добре! Хай щастить!